Руслан Марцінків відзвітував перед громадою. Міський голова робить це щоосені і розповідає про роботу за рік. Серед основного – досягнення, проблеми, перспективи та фінансові питання. Детальніше про це наш наступний сюжет.
Послухати звіт Руслана Марцінківа прийшли десятки людей. Містяни доволі активні. Вони ставлять питання, обговорюють важливі теми та висловлюють пропозиції.
Громада має знати, чим займається керівництво, і ну, має володіти тими питаннями, брати безпосередньо участь у них і безпосередньо працювати спільно з владою.
Відкритість, перш за все, про те, що влада міста Івано-Франківська відкрита до своїх виборців і звітує перед виборцями, це важливо.
Треба спілкування, взаєморозуміння, повага один до другого, підтримка особливо.
Я вважаю, що для громади це дуже позитивно, тому що в нинішній час, коли така велика недовіра між народом, велика така незадоволеність владою, ну я маю на увазі верховною, то звичайно, що коли мер наш місцевий показує своїм прикладом про відкритість, про щирість, про прозорість, то для інших це також є сигнал.
Руслан Марцінків наголошує, пріоритет зараз – робота тилового міста.
Франківськ – це міцний надійний тил України, адже ми далеко від лінії фронту, але лінія фронту дуже сильно відчувається в підтримці нас, наших Збройних сил України, в реабілітації військових, в допомозі військових, в спортивній реабілітації, в інших речах. Ну і важливо, щоб тил теж він був комфортний, щоб він забезпечував наявні послуги, щоб він приймав родини наших героїв, внутрішньо переміщених осіб, приймав тих людей, які потребують допомогу. Ну і дуже важливо в часі війни підтримати тому незахищені категорії населення.
А ще під час зустрічі міські відзнаки отримали ті, хто допомагає Зе Ес У, та люди, які повернулися з російського полону.